Бокс – це більше ніж спорт, це дисципліна, це характер, це шлях, яким йдуть тисячі дітей в Україні. Від маленьких залів у селищах до міжнародних арен. Український бокс довів: ми серед найсильніших у світі.
Хоча у нас в країні війна, але спорт розвивається, бокс в тому числі. Кількість учасників не зменшується, проводяться змагання по всім віковим групам. І це дуже радує, що у нас все, скажімо, на підйомі. Зараз наша доросла збірна готується в Чернівецькій області, і зовсім скоро, десь четвертого вересня, вони від'їжджають в Ліверпуль на чемпіонат світу. Команда гідна, дуже багато внесено сучасного в розвиток і в підготовку збірної. Так що я думаю, ми гідно виступимо і дамо бій любим країнам боксерським.
Зважаючи на те, що в нас війна, дуже складна ситуація у нас і в матеріальному плані, і фізично. Люди зараз сильно потерпають і так, здавалося би, не до спорту, але наперекор всьому у нас бокс розвивається і так як всі види спорту безпосередньо. Дуже приємно, що так у нас все-таки є люди, спеціалісти своєї справи, фанати, які вкладаються в цей вид спорту. І за підтримки таких людей у нас ми займаємо досить провідні місця на Європі і в світі. Дуже приємно, що Закарпатська федерація боксу взяла на себе право проведення і дуже багато приклала зусиль для цього турніру. Умови створені чудові. Бої проходять також дуже цікаво.
Сьогодні український бокс розвивається попри труднощі. Десь тренери працюють на ентузіазмі, десь місцева громада створює сучасні комплекси. Але у кожному місті, у кожному селі є діти, які хочуть битись, які мріють про перемогу. Їм потрібна підтримка від держави, від суспільства, від кожного з нас. Всеукраїнський турнір з боксу серед юніорів та юніорок «Перлина Карпат» – приклад того, як можна поєднати розвиток спорту і підтримку молоді. На території Мукачівської Д Ю С Ш триста учасників доводили, що український бокс – це майбутнє, яке починається зараз. Сім днів, сотні поєдинків. Кожен вихід на ринг – це виклик. Кожен боровся за право потрапити до збірної, яка вже завтра вийде на чемпіонат Європи у Чорногорії.
Прежде всего я хочу выразить велику подяку керівництву Федерації боксу Закарпатської області за її працю, за такий чудовий турнір, за таку організацію. Що касається закарпатського боксу, то за цей рік всі побачили, як виріс рівень змагань. Команда повністю ні в чому не нуждається, вона екіпірована. На Україні це вже всі побачили, да, і вже будуть стремитися також розвивати бокс і в других регіонах.
Турнір проходить вперше. Я маю надію, я впевнений в тому, що він стане кожнорічним. Дуже приємно, що місто може приймати турніри такого типу з боксу. Я приймаю ці турніри з інших видів спорту так само, але з боксу таке вперше. Покладена хороша традиція. Я бажаю, щоб всі учасники змагань досягли своїх цілей. Звичайно, що переможуть найкращі. І їм бажаю всього найкраще, щоб рухалися далі вверх по спортивній своїй кар'єрі.
Наші чемпіони – гордість країни. Вони завоювали олімпійські медалі, титули чемпіонів світу і довели, що українець може підкорити будь-який ринг. Але кожна їхня історія почалася з маленької зали, зі старої груші, з першого тренера.
Я спортом займаюся не один рік, боксом, конкретно боксом я займаюся два з половиною роки, а так починала, ну, з багатьох видів спорту. Я на даний час трьохкратна чемпіонка України, е, маю третє місце на чемпіонаті Азії, багаторазова чемпіонка всеукраїнських турнірів. Також перші місця є на міжнародному рівні, на міжнародних турнірах.
Я займаюся два з половиною роки боксом. Вирішила я займатися, бо батьки займалися. Вони мені предложили займатися, бо в мене хороша генетика, тому я пішла, почало все виходити, та і, і так все і пішло далі. Я двохразова призерка чемпіонату Азії, чотирьохразова чемпіонка України і тут виграла чемпіонат відбірковий на Європу. Буду їхати.
Займаюся два з половиною роки. Подобався цей вид спорту. Захотілося сильно. Я була на міжнародній арені в Угорщині, в Румунії. Там перемагала чемпіонку Європи.
Фінал всеукраїнського турніру «Перлина Карпат» у ресторані «Івентум Холл» перетворився на справжнє спортивне свято. Це демонстрація сили українського боксу, його молодої енергії та великого майбутнього.
Цей турнір нам дав змогу відібрати нашу збірну. Сьогодні відбоксувало тринадцять пар, це тринадцять вікових категорій у віковій категорії юніори. Оці хлопці будуть представляти збірну України на чемпіонаті Європи в Чорногорії. Ми надіємося, що наші хлопці і дівчата покажуть гарні результати. Ми надіємося, що Україна займе призові місця і буде лунати наш гімн на чемпіонаті Європи як переможці. За підтримки міського голови міста Мукачева Андрія Балоги та президента Федерації боксу Закарпатської області Павла Івановича Балоги. Нам дуже приємно, що ця команда так злагоджено відпрацювала, і ми маємо змогу такі шикарні заходи проводити у нас на Закарпатті. Це є перспективою розвитку боксу в майбутнє. Ми
Це вперше в Закарпатті проходить такий турнір такого рівня, де проходять відбіркові поєдинки на чемпіонат Європи. Рівень підготовки закарпатських спортсменів, будемо казати, дуже на хорошому рівні, так як ми маємо треті місця, декілька третіх місць і маємо одного фіналіста цього турніру.
Бокс – це не лише спорт, це школа життя. Він вчить витримці, повазі до суперника, умінню підніматися після поразки. І ця школа доступна кожному, хто готовий працювати.
Боксом я займаюся більше ніж три роки. Мене запросив туди мій брат, мої батьки. В любительському боксі я вже провів шістдесят п'ять поєдинків, з них у п'ятдесяти п'яти переміг. В дві тисячі двадцять третьому році став фіналістом України і в дві тисячі двадцять четвертому році став бронзовим призером чемпіонату України. Дуже радий, що виграв цей чемпіонат, підібрався на чемпіонат Європи. Підготовка була дуже плідна. Дуже дякуємо свому, своєму тренеру, своєму спортивному клубу «Фаворит».
Я займаюся цим спортом вже майже дев'ять років. Був не один раз призером чемпіонату України. Сьогодні на цих змаганнях став першим та поїду на чемпіонат Європи.
Шість років я вже в боксі. Обрав, ну, мені батько сказав, ну як сказав, завів мене на бокс, мені понравилось. І от так і тренуюся. Триразовий чемпіон України, був призером Європи в, в Словенії, зайняв третє місце, виграв в першому бою представника з Азербайджану, в другому бою виграв достроково представника Болгарії.
Сьогодні український бокс тримає високу планку. Наші спортсмени серед кращих у світі, але справжня сила у майбутньому поколінні. Кожна дитина, яка виходить на ринг, потребує підтримки, бо саме з таких турнірів, як «Перлина Карпат», починається шлях до великої перемоги.
Все, що треба від федерації, всі пункти, які має виконувати федерація, я маю на увазі Федерація боксу України, боксери забезпечені, профінансовані Мають повну підтримку на рівні України, на рівні міжнародному. Ми керівництво, я там перший віце-президент, ми практично на всіх чемпіонатах Європи, міжнародних турнірах, різного роду чемпіонатах ми завжди там є. Хтось з нас там є. Ми повністю підтримуємо нашу одну, другу, третю, всі наші збірні, які є, і ми ніколи там не залишаємося, поки не дійдемо до кінця, до фіналу.
Перше, хочу відмітити чудову організацію проведення змагань, це раз. Е, Фінали виявилися, як і очікувалось, конкурентними. Перемогли найкраще і сподіваємось з ними досягти найвищих висот на чемпіонаті Європи. У нас лишилось два збори. Перший буде в Тисовці в горах, збор О Ф П, так, по покращення функціональних станів боксерів. І заключний Сонячна долина, це Чернівецька область, там, там фінішна пряма і чемпіонат Європи.
Перлина Карпат – це лише один етап, але за ним сотні історій, сотні майбутніх чемпіонів. Український бокс має славне минуле, потужне сьогодення і велике майбутнє. А кожен юний боксер, який виходить на ринг, вже стає переможцем.